Ого.
Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Північна Македонія передає Україні майже всі свої танки, а також військові літаки. У відсотковому співвідношенні до кількості власної армії це один з найпотужніших пакетів допомоги Україні. Скоп'є повертає дружній обов'язок. У 2001 році, коли існування Македонії було під загрозою після нападу албанських бойовиків, саме допомога України зберегла незалежність цієї балканської країни. Україна передала їй бойові гелікоптери, за допомогою яких Скоп'є зміг відбити напад.
Гори Північної Македонії, танки на транспортерах. Мета цієї військової колони не ескалація в цьому регіоні, а вдячність другові – Україні. Скоп'є передає Києву танки Т-72. Скільки саме, Скоп'є публічно не уточнює. Досі Північна Македонія мала 31 танк. Фактично, Македонія залишається без бронетехніки і радикально зменшує свою здатність оборонятися, але хоче допомогти Україні боронити свою незалежність. Скоп'є подає руку другові, так само як Україна зробила 2001-го, коли македонців атакували албанські бойовики, Київ надав військові гелікоптери. Рішення тоді ухвалював другий президент України Леонід Кучма.
Мені часто в Македонії різні люди говорили: Македонія стояла, тому що в неї була Україна.
2001 рік. Албанські меншини в республіках колишньої Югославії хочуть самовизначитися, але якщо в сербському Косові армія Мілошевича піддала їх справжньому геноциду, то в сусідній Македонії вже саме екстремістське крило албанських сепаратистів розв'язує проти центрального уряду справжню війну. Їхня мрія – велика Албанія, куди увійдуть усі землі, де живуть албанці. Такий собі руський мір на Балканах. Чому б і ні? Адже Захід підтримав відокремлення від Сербії Косова.
Македонські албанці, вони дивилися на своїх косівських двоюрідних братів і сусідів, і їм теж хотілося подібного, як от руський мір, так от просувається зараз. Так от мова йшла про якусь албанську спільноту і Македонії, і Косова, і Чорногорії.
Албанці вимагали такої автономії, яка загрожувала фактичним розпадом Македонії. Підкріплюючи вимоги силою, екстремісти перейшли в наступ. Бойовики нищили церкви, вони майже дійшли до столиці Скоп'є, яку, як вважалося, захищати було просто нічим. Але тут несподівано для всіх проти сепаратистів у небо піднялися гелікоптери.
Їх на прохання уряду терміново надала Україна, яку з Македонією пов'язував договір про взаємну допомогу.
Хоч я й духовна особа, але я не можу мовчати. У той час для нас дуже важливою стала допомога України. Це гелікоптери, літаки та інструктори. То була допомога Божа.
Сьогодні другий президент прямим текстом визнає, 20 років тому він не лише рятував союзника, але й намагався відсунути загрозу для самої України, адже успіх албанських сепаратистів створив би небезпечний прецедент.
Я відчував, що треба зробити що завгодно, щоб не дати там розколоти, розчленувати Македонію. Бо я знав, якщо це їм вдасться, якщо світ це проковтне, наступним може бути і ми.
Війна прийшла на українську землю через два десятиріччя. Сьогодні Україні, яка не лише б'ється за власну незалежність, а й насправді захищає весь демократичний світ, різні країни допомагають зброєю. Різні і допомагають по-різному. Є приклад самовідданої солідарності з нами таких держав, як Польща та країни Балтії, які готові віддати нам ледве не останнє, щоб ми перемогли Росію. Адже після цього вона може піти й на них. Є Сполучені Штати та Велика Британія, які допомагають нам як аванпосту вільного світу, бо це їхня глобальна ціннісна місія. Але Леонід Кучма вважає, що навіть на цьому фоні македонські танки – це особливий випадок. Маленька Північна Македонія не межує з Росією, вона не бере на себе глобальних зобов'язань. Її армія зовсім невеличка.
Від Македонії ніхто не став би вимагати, навіть чекати такої допомоги. Але ж ось вона. Я думаю, що це і справді крок вдячності і, що найважливіше, дуже вчасний крок. Знаєте, у великій політиці та дипломатії мало місця для емоцій. І тим цінніше, коли вони є. Сьогодні я відчуваю, що наше добро пам'ятали і що за нього віддячуються, навіть якщо пройшло більше 20 років. Тобто є історична справедливість. За добро віддячено. І це дає надію, що і зло буде покаране. Те зло, яке прийшло на нашу землю, і що покарано воно буде не через 20 років, а набагато швидше.
Оксана Михайлова, Андрій Гетьман, Факти ICTV. Єдині новини.